Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час пастухи вернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що чули й бачили, так, як їм було сказано. Як сповнилося вісім днів, коли мали обрізати хлоп'ятко, назвали його ім'ям Ісус, що дав був ангел перше, ніж воно зачалося в лоні. Хлоп'я ж росло і міцніло повне мудрости, і благодать Божа була на ньому. Батьки його ходили щороку в Єрусалим на свято Пасхи, і як було йому дванадцять років, вони пішли за звичаєм на свято. Коли минули ті дні і вони верталися, хлопчина Ісус зостався в Єрусалимі. Батьки ж його про те не знали. Гадаючи, що він у гурті, вони пройшли день дороги і тоді почали його шукати між родичами та знайомими. Та не знайшовши, вернулися в Єрусалим, щоб там його шукати. Через три дні знайшли його у храмі, як він сидів серед учителів та слухав і питав їх. Усі ті, що його слухали, дивувалися його розумові і відповідям. Побачивши його, вони були здивовані, і його мати сказала йому: «Дитино, чому ти так зробив нам? Ось батько твій і я, боліючи, тебе шукали». Він відповів їм: «Чого ви мене шукали? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця мого?» Але вони не зрозуміли слова, що він сказав їм. І він пішов з ними, і вернувся у Назарет, і був їм слухняний. А мати його зберігала всі ті слова у своїм серці. Ісус же зростав мудрістю й літами, і ласкою Бога та в людей.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився.
Славімо Його!
Всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри. Мені так хотілося почати новий рік за юліанським календарем тут разом з вами, у Василькові.
Ми сьогодні святкуємо таких три події, які збігаються в один день. Найперше, сьогодні минає восьмий день після народження Ісуса Христа. І згідно законного припису, згідно закону Мойсея, на восьмий день кожне хлоп'ятко ізраїльське отримувало своє ім'я під час обряду обрізання. І ось сьогодні, як восьмиденне хлоп'ятко, Ісус обрізується і отримує це ім'я, під яким ми сьогодні його знаємо. Те ім'я, яке ангел Господній об'явив е, у сні його, е, е, обру, його опікунові Йосифові ще перед його народженням. Про це ім'я каже Святе Писання, що немає іншого імені під небом, через яке людина може отримати вічне життя і спасіння, як тільки через ім'я Ісус. Друга подія. Ми сьогодні святкуємо пам'ять святого Василія Великого, великого отця і учителя церкви, архієпископа Кесарії Каппадокійської, який якраз цього дня відійшов у вічність. Ну і починаємо новий рік згідно юліанського календаря. Але якраз тих три події, вони мають щось спільного в собі. І та спільність є отим Божим Словом. Це те, що Господь Бог хоче нам сьогодні сказати, нам, які зібралися на цю святу літургію тут, у Василькові. Найперше, це і те, що, бачите, ми як люди розрізняємо три часи, правда? Навіть коли вчаться наші діти в школі, їх навчають, що є минулий час, є теперішній час і є час майбутній. Дехто з філософів сумнівається, чи існує минуле і майбутнє. Кажуть, минулого вже нема, майбутнього ще нема. А що то є сьогоднішній день? Це є те, той такий плинний момент, коли майбутнє вже стає минулим. Людина відчуває, що все її життя у тому світі є якась така плинна ріка постійних змін, над якими вона до кінця не панує. Більше того, дуже часто вона є заручником тих часів, які невпинно змінюють один одного. І тому, звичайно, від давніх давен людина шукала того, що є вічне, того, що не переминає. Можемо сказати, що вона шукала того Божого часу.
Священне Писання нам каже, що в Бозі немає трьох часів. Бог є вічний, Він є понад часом. У нього є вічне тепер. Вічний теперішній час. І ось людина завжди хотіла увійти в той Божий вічний теперішній час, перейти з одного часу на інший, з часу людського, обмеженого, мінливого, непевного, у той вічний, певний, у те вічне Боже зараз. І ось ми знаємо, що у Старому Заповіті Господь Бог поміг людині, дав такий мостик переходу від одного до іншого. І тим мостиком був заповіт, союз, який вперше Господь Бог уклав з Авраамом. Якраз тоді, коли Ісаакові було вісім днів. І знаком того союзу, що Господь Бог приймає у своє життя, впроваджує у свій час людину, якраз і було це тілесне обрізання. Тоді Господь Бог начебто казав: я вічно є з тобою. Що би з тобою в житті не сталося, я є твій Бог, а ти є мій син, ти є мій народ. Ви мої люди, яких я запрошую до свого життя. Але той мостик того восьмиденного обрізання був лише таким передсмаком, обіцянкою щось більшого і досконалого. І ось сьогодні ми чуємо в читанні апостола, що тим моментом, коли вже є не лише маленький мостик, але є можливість широкої дороги увійти людині в повноту часу, є особа Ісуса Христа. Бо каже Павло, у ньому тілесно спочиває уся повнота Божества. І ось коли ми сьогодні можемо увійти в той Божий час, з нашого сьогодні увійти у це Боже вічне тепер, тими моментами такого входження в Божий простір, в Божий вічний час є святі таїнства, які благодаттю Святого Духа наповнюють нас тою самою повнотою, яку у собі тілесно у своєму Різдві приніс на землю Ісус Христос. Тому ми кажемо, що обрізання є наче прообразом тайни хрещення, тої тайни, яка є дверима до всіх інших джерел благодаті Духа Святого, до тої внутрішньої, інтимної злуки з Богом. Бо каже Павло, і ми кажемо сьогодні, вже не я живу, але Христос живе в мені.
І ми стаємо громадянами небес. Хоч живемо в тому часі, який пливе і минає, але ми самі стаємо не від світу цього і уносимо у собі щось, що не переминає. Хтось, хто пережив тайну хрещення і приймає святі тайни церкви, вже тут, на цій землі, живе життям вічним. Це є те, що сьогодні Бог нам хоче сказати. Що те запрошення, яке Він колись Авраамові дав, в повноті сьогодні можемо пережити, досвідчити і з нього скористати ми, християни, народ Божий, Церкви Христової. Постать святого Василія Великого є прикладом вічного оновлення. Тому що е, сам, сама цифра вісім означає можливість людині вийти поза межі такої седмиці. Бо та земна вся наша дійсність окреслена семи днями сотворення. А восьмий день – це є день нового творіння. Це є день чогось абсолютно відмінного від того, що ми, можливо, досвідчуємо у тому світі. Як часто ми змучуємося від усього старого. Дуже багато те старе нам заважає жити, правда? Нам хочеться лишити те старе у старому році. Всякі немочі, всяке зло, наші болі і страждання. Але новизна не проходить від зміни цифри в календарі. Новизна приходить від того, що ми входимо у Божий час. Тому каже Павло, той, хто є у Христі, то є новим сотворінням. Якраз святий Василій Великий є приклад такого постійного оновлення Церкви Христової. Ми знаємо, що він був великий реформатор і богослов'я, і літургії, і монашого життя. Ми відчуваємо його вчення сьогодні як подих чогось нового, свіжого повітря у наших сьогоднішніх пошуках, роздумах і так далі. Сьогоднішнє свято по-особливому переживається у Василькові. Ну, тому що найперше, бо це місто пов'язане з ім'ям Василій, правда? Ми знаємо, що саме тут народ Київської Русі бачив оновлене нове життя рівноапостольного князя Володимира. Бо каже історія, що Васильків був збудований як південна фортеця, яка мала захищати місто Київ з півдня, але з іншого боку, Василій, Святий Володимир тут мешкав із своєю багаточисленною родиною. Але він був змушений переглянути своє сімейне життя в той момент, коли став християнином. І він зумів це зробити. І тому надав тому місту своє нове хрещальне ім'я на честь Василія Великого. Але я думаю, що у нашій громаді, греко-католицькій, у Василькові, є ще одна особливість у сьогоднішньому дні. Тому що ви розпочали новий рік в маленькому, але новому храмі. Я пригадую п'ять років тому, як ми з вами вперше познайомилися, ми служили літургію в офісному приміщенні в будинку культури. А сьогодні ми з вами в храмі. Дивіться, за той невеликий проміжок часу, який вже став минулим, вже став історією, ми досвідчили, що силою Божою, силою Духа Святого ми здатні творити щось нове, щось краще. І ви розпочинаєте новий рік фактично в новому храмі, який є передсмаком і надією на те, що завтра, в тому третьому часі, тут, на тій території, повстане величавий храм, не лише маленька капличка. Але ми сьогодні, коли бачимо це восьмиденне дитя Ісус, ми ще раз чуємо слова, що маленьке Боже є сильніше від великого людського. Тому це наша маленька громада, яка тут є тою Божою спільнотою, яка живе у повноті святих таїнств, благодаті Духа Святого, який Христос передає всю повноту свого Божества, яке приніс у собі, ми бачимо, що ви є здатні трансформувати те місто, в якій живемо. Без таких парафій, без таких людей, без таких християн, якими є ви, є неможлива трансформація України. Є неможливе це все реформування, про яке так багато говорять політики, бо оновлення не приходить від людини, але приходить від Господа Бога. Тому сьогодні подякуємо Господу Богу за всі ті благодаті, які ми отримали. Просімо Його, щоб так, як Він обіцяв бути вічно із своїми людьми у союзі з Авраамом, і звершує сьогодні Його, цей, цей союз через таїнства Христової Церкви, щоб Він був нашою силою, яка рухає історію, яка оновляє нас кожного дня, наше духовне, особисте, сімейне життя, а через нас оновляє ту країну, ту землю, до якої Господь Бог покликав нас працювати, жити, молитися і сьогодні особливо навіть захищати. Нехай новий рік буде кращим, ніж торік.
Нехай Боже благословення спочиває на вас, а Господь Бог нехай підтримує усі ваші добрі задуми, добрі починання благодаттю Духа Святого. Амінь. Христос народився.
Славімо Його.